Черговий суд по справі вбивство Щербини, свободівця, добровольця, справжнього українця. Запрошуємо. Маємо все ж таки встановити справедливість. Надіюсь, що судді приймуть законне рішення. І я вважаю, що суддівська трійка адекватна, але побачимо по рішенню. Слава Україні! Перемоги вам! Має бути дійсно справедливість по цій справі, резонансна справді і терпіння вам.
Дякую.
Наша слава Україні!
Героям слава.
Якого вбили 2 роки назад. І сьогодні підозрюваний у вбивстві має бути оголошений вирок. Ми прийшли з поваги до пам'яті нашого побратима і підтримати сім'ю.
Ви кажете?
Говорю, що на минулому засіданні вас не було?
А я всюди маю бігати?
Не покликали?
Я ж не встигаю сюди. Я ж не тільки сюди ходжу по вашим справам.
Просто цікаво.
Ви просто їм пообіцяли, що будете. Чому вони питають, розумієте?
Форс-мажор.
Це без претензій.
Ну, да, я просто запитав, цікаво.
Бо ви тоді казали, що будете, що ви іншу справу.
Я розумію, в мене багато справ, волонтерська діяльність, громадська, суди.
Ні, просто це не претензія, він питає просто і все.
Я ж не тільки суди, я культурно-мистецькі заходи знімаю.
Казав добре.
Ну, не знаю, чесно, що
Затримка, бачиш? Якраз нема, година затримки.
А що ж ти не сидів?
Угу. Угу.
Я тоже.
Можна? Так. На підставі статті 615 в умовах воєнного стану суд оголошує резолютивну частину вироку. Вирок імені України 12 листопада 2024 року, місто Київ, Голосіївський суд у складі головуючого Токмана, судді Бойко Дмитрук, секретаря Хвалейник Ковпак, розглянувши відкритому судовому засіданні кримінальне провадження номер 24 91 21 жовтня 2022 року, за обвинуваченням Вільцанюка Вячеслава Володимировича, учинення кримінального правопорушення, передбачено пунктом 7 частини 2 115, Котирла Ігоря Валерійовича, учинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 296, Ігнатенка Леоніда Івановича, учинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, керуючись статтями 100, 124, 128, 129, 368, 370, 71, 74, 76, 615 Кримінального процесуального кодексу України, Суд ухвалив визнати Вільцанюка В'ячеслава Володимировича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частини 2 статті 115, та призначити йому покарання за пунктом 7 частини 2 статті 115 у виді позбавлення волі на строк 13 років. Визнати Котирла Ігоря Валерійовича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296, та призначити йому покарання за частиною 2 статті 296 у виді позбавлення волі на строк 3 роки. Визнати Ігнатенка Леоніда Івановича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296, призначити покарання за частиною 2 296 у виді позбавлення волі на строк 3 роки. Початок строку відбування покарання обвинуваченому вичислити з 12 листопада 2024 року. На підставі пункту частини 5 статті 72 зарахувати обвинуваченому Вільцанюку у строк покарання період його попереднього ув'язнення 21 жовтня 2022 року по 11 листопада 2024 року включно, з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. На підставі частини 5 72 зарахувати обвинуваченому Котирлу у строк покарання періоду його попереднього ув'язнення 21 жовтня 2022 року по 17 серпня 2023 року включно та з 7 вересня 2023 року по 11 листопада 2024 року включно з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. На підставі частини 5 72 зарахувати Ігнатенку Леоніду Івановичу строк покарання періоду його попереднього ув'язнення з 21 жовтня 2022 року по 15 серпня 2023 року включно та 7 вересня 2023 року по 11 листопада 2024 року включно з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. До набрання вироком законної сили запобіжні заходи відносно обвинувачених залишити у вигляді тримання під вартою, стягнути з обвинувачених у рівних частинах на користь держави процесуальні витрати на залучення експертів, переліку витрат, цивільний позов представника потерпілої Радченко задовольнити частково, стягнути з обвинуваченого Вільцанюка В'ячеслава Володимировича на користь потерпілої Радченко Ірини Олександрівни 1 мільйон 500 тисяч гривень в рахунок відшкодування заподіяного кримінального правопорушення моральної шкоди, стягнути з обвинуваченого Котирла Ігоря Валерійовича на користь потерпілої Радченко Ірини Олександрівни 250 тисяч в рахунок відшкодування заподіяного кримінального правопорушення моральної шкоди, стягнути з обвинуваченого Ігнатенка Леоніда Івановича на користь потерпілої Радченко Ірини Олександрівни 250 тисяч гривень в рахунок відшкодування заподіяного кримінального правопорушення моральної шкоди, стягнути з обвинуваченого Вільцанюка на користь доньки потерпілих Щербини та Радченко Щербини Юлії Олексіївни 25 травня 22 року народження шкоду заподіяну смертю потерпілого у вигляді щомісячних платежів у сумі 1408 гривень 70 копійок, починаючи з 21 жовтня 22 року до досягнення Щербини повноліття, стягнути з обвинувачених в рівних частинах на користь потерпілої Радченко документи підтвердження процесуальні витрати на залучення експерта в сумі 16 900 гривень. В іншій частині цивільний позов залишити без розгляду, роз'яснюється право звернутися з ним переписом судочинця з наданням належних доказів на підтвердження позовних вимог. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Голосіївського районного суду міста Києва від 30 листопада 2022 року на речі, які були вилучені під час обшуку приміщення квартири 217 за адресою міста Києва, Колонка Глушкова, 9Д, під час проведення обшуку автомобіля марки Lexus За адресою Заболотнього 3 під час проведення автомобіля обшуку автомобіля марки Range Rover за адресою Заболотнього 3 та на автомобіль марки Lexus та на автомобіль марки Range Rover. Речові докази, DVD з записами камер відеоспостереження залишити матеріалах справи, вилучені під час обшуку 21 жовтня 2022 року автомобіль Lexus, карабін Цвіркун з двома магазинами та набоями до нього, пістолет Ford з магазином та набоями до нього в якості знарядь кримінального провадження конфіскувати в дохід держави. Вилучені під час огляду місця події належні потерпілому Щербині телефон та пістолет Ford з магазинами та набоями до нього повернути потерпілій Щербині. Вилучено під час обшуку 21 жовтня 2022 року автомобіль Lexus, помпову рушницю з набоями до неї повернути власнику, законному володільцю. Вилучено під час обшуку за місцем проживання Ігнатенка карабін з набоями до нього повернути власнику, законному володільцю. Автомобілі марки Lexus та Range Rover повернути власникам, законним володільцям. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції, якщо не буде скасовано. Вирок може бути оскаржений до Київського апеляційного суду протягом 30 днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Голосіївський районний суд міста Києва. Копію вироку негайно після його проголошення вручити обвинуваченим та прокурору, судді підписи, також учасникам роз'яснюється право знайомити журнал судового засідання, подавати на нього зауваження, право обвинувачених на помилування, а також право обвинувачених, які утримуються під вартою, заявляти клопотання про участь, безпосередню участь в судовому засіданні в суді апеляційної інстанції. На цьому судове засідання закрито. Копії вироку зараз буде видано учасникам. Все.
А какие вопросы? Какие вопросы? За что? По три, двоим по три, одному 13.
3, 3, 13.
Не надо, это хуя так.
Плюс много
Еще они ж посчитают то время, что не сидели, нахуй.
Ну да.
Это они там выйдут через, блядь, года полтора, не
Убивайте, можно убивать.
Да.
Номер?
Я Паша, Леша слушай.
Служили.
Да. Николай.
Скажіть, будь ласка, ви задоволені рішенням суду?
Давайте я через трошки вам
Просто я в прямому ефірі.
Это ни о чем. Надо хотя бы 7-8 надо было. Идемте на улицу. Идемте на улицу.
Ну, единственное.
Будете оскаржувати, да?
Можна? Андрій, я вибачаюся, перепрошую. По якому рішенню там, де читали, що
36 18.
Юра, если будет там апелляционный, да,
Угу.
то если сможете, придите.
Ну, конечно, с Пашкой приезжаем сюда.
Спасибо вам.
Ну, как же не приехать?
Если там, если что-то там.
Все, солнце, пока.
До зустрічі, я думаю.
Если ты меня не примешь, смотри, я к тебе домой приду.
Напише, ніхто
Я в малую пока что я не умею.
Хорошо, хорошо, не вопрос,
Я не умею.
Андрій, в двох словах прокоментуйте, ви задоволені рішенням суду?
не вопрос, я подъеду.
Давайте вийдемо, я розумію, дайте, ми зараз знову спровокуємо. Сьогодні було проголошено вирок у справі по вбивству добровольця Свободи Олексія Щербини. Із трьох обвинувачених один обвинувачений отримав 13 років позбавлення волі, кваліфікація частина 2 за статтею 115. Інші двоє обвинувачені, такі як Котирло і Ігнатенко, перепрошую, отримали по 3 роки позбавлення волі. З урахуванням того, що 2 роки вони знаходяться під триманням під вартою, тому ці 2 роки їм буде враховано в срок відбування покарання. Якщо відповідати на запитання, чи задоволені ми рішенням, ні, не задоволені, тому що ми, як представники потерпілої, ще на етапі досудового розслідування говорили про необхідність кваліфікації всім трьом обвинуваченим за статтею «Умисне вбивство з хуліганських спонукань». На етапі досудового розслідування ми почуті не були, але, на жаль, Кримінальний процесуальний кодекс нам не дає повноважень, можливостей перекваліфіковувати, самостійно визначати кваліфікацію кримінального провадження і так далі. Це виключно прерогатива прокуратури і суду. Всі учасники процесу будуть подавати апеляційні скарги, тому що всі незадоволені цим рішенням, зокрема, сторона захисту також незадоволена цим рішенням, прокурор також незадоволений цим рішенням, також буде апелювати. Ну і відповідно ми також в своїй частині будемо звертатися до Київського апеляційного суду з...
Чергове скажу, слава справжнім адвокатам, перемоги в усіх судах, слава Україні!
Героям слава! Це гарного дня.